двадцять тисяч гривень за оренду такого екскаватора. Він, до речі, доставлявся на об'єкт за допомогою ось такої техніки. Бачите, стоїть. Значить, е, що ще в двадцять тисяч входило? Хлопці прорізали фун... е, м, дорогу. Бачите, асфальт знімають. Нам прокопали траншеї. Ось траншеї. Це, до речі, дитяча лікарня міська, е, Біла Церква. Ось там зроблена свердловина, значить, вони прокапують траншею, е, зрізали е, м, асфальт. І далі будемо заходити в фундамент. Це теж входить в вартість робіт. Ось так, в принципі, е, об'єкт, е, об'єм робіт, який виконує підрядна організація. Ми е, їх винаймаємо. В нас немає такого екскаватора, зразу кажу. Але на підряді знайшли хлопці, в принципі, відповідальні. О восьмій ранку вже були на об'єкті і працюють. Далі будемо ми м, доставляємо кільця, встановлюємо, будемо робити всі зовнішні роботи, тобто по підключенню свердловини про- прокладаємо і в систему врізаємося водозабезпечення е, міської лікарні міста Біла Церква. Це дитяча міська лікарня. Звертайтеся, контакти в профілі.